Перед вами розібраний осушувач повітря Maxton, модель продуктивністю на 12 літрів з функцією Wi-Fi. Давайте ми почнемо з якості пластикової зборки. Таким чином ми зняли передню частинку, от вона йде суцільна. Якість пластику хороша, він достатньо плотний і на дотик, і по візуально він дуже гарно зроблений. Так само можна сказати по задній частині, та сама якість пластику, решіточка задня, яка закриває радіатор, і тут відповідно додатковий фільтр. Ручка, також пластик досить міцний, можна пристрій переміщати, та можете за це не боятись, пластик цей витримає. Далі переходимо до більш внутрішньої частини. Зразу в очі кидається, звичайно, компресор. Тут він іде такого типу компресору, які використовуються в більшості осушувачів. Є компресора більш видовжені і є ось такі, як можна сказати, круглі. Саме такі компресори, вони є більш надійними і у них більший ресурс роботи. Це можна порівняти з холодильником. Компресора ці дуже великий термін часу працюють, тому за надійність ви можете не переживати. На самому компресорі також пишеться хладагент, на якому він працює, це R134A, повністю безпечний хладагент, він безпечний для використання в будь-яких кімнатах, навіть в ванних кімнатах, і відповідно на здоров'я він ніяк не віддзеркалюється. Сам компресор стоїть на таких м'ягеньких резинових подушках, от можна пальцями натискати, і видно, що компресор не буде створювати вібрацію. Тобто при запуску, до речі, сам осушувач він не дергається, так скажемо, і виключається також він тихенько, повільно і не видає якогось такого негативного звуку. Далі ми бачимо блок електроніки. Блок електроніки закритий ось такою кришкою. Хотілося б трошки сказати про сам цей корпус, то він іде, можна так сказати, протипожежний. Якщо тут відбудеться якийсь процес замикання, припустимо, перепад напруги або що сталося, то відповідно, коли кришка ця буде закрита, вона не допустить того, що загориться. Тобто воно буде всередині там перегорити і він просто виключиться. Тому за надійність ви можете не переживати, пристрій можна лишати, коли вас нема вдома.
Грубо кажучи, цей пластик є просто вогнетривким і він не боїться високої температури.
В самому цьому корпусі знаходиться блок електроніки. Якщо подивитись на елементи, так, Андрій, що тут по запобіжнику я не бачу.
Тут є запобіжник, який, якщо в разі, сам осушувач, до речі, має захист від перепадів живлення, але якщо будуть перепади надто великі, то для цього стоїть запобіжник, який на себе бере функцію захисту. Він просто перегорає, його легко поміняти і тоді прилад буде далі працювати. Тобто горить запобіжник, а не якісь там важливі елементи. Це теж важливо.
Так само можна сказати про конденсатори. Тут хороші конденсатори на 450 вольта.
На 450 вольт зазвичай ставлять 250 вольтові, а вони мають, ну так як в нас мережа 220 вольт, ставлять 250, щоб запас легенький був. Але, як показує практика, є перепади напруги, і тому такі речі, як конденсатори, вони вздуваються буквально рік, два, три, і вони виходять з ладу. Тому тут стоять 450 вольтові, вони будуть мати більший, значно більший ресурс.
Так, це знову ж таки свідчить про надійність. Все гарно тут під'єднано, от такі клеміки, можна сказати, також резиночками закриті, по під'єднанню електронику також питань немає. Зверху зразу можете звернути увагу на Wi-Fi модуль. Wi-Fi модуль під'єднується до плати і виводиться зверху окремо. Сигнал Wi-Fi дуже хороший в цьому пристрої, то ви можете користуватись по всій вашій житловій площі, знаходячись в іншій кімнаті, відповідно, у вас буде доступ до цього пристрою. В цьому осушувачі встановлений вентилятор равликового типу. Він створює досить хороший повітряний потік, при тому він дуже тихий. Вентилятор цей йде інверторний, тобто він може працювати на дуже низьких оборотах і при тому створювати хороший потік. От навіть зараз ми його крутанули, він досі крутиться. Це говорить про те, що механізм досить якісно зроблений. Цей вентилятор якраз тим і популярний, що він створює хороший повітряний потік і не шумить сильно. Якщо взяти, наприклад, по радіаторах, то також тут є на що подивитись. Дуже якісно зроблений сам радіатор, самі ламелі, мідні трубочки, вся спайка дуже хороша. Є фільтр фреону з бокової частини. Бачимо, що всі трубочки також захищені необхідною такою прослойкою. І, відповідно, тут також ніяких питань немає. Якщо подивитись збоку, радіатор 2, на якому накопичується конденсат, і цей радіатор, на якому створюється трошки, ну, можна сказати, тепліша температура, то між ними є відстань. І є осушувачі, де використовуються два радіатори, вони впритик один до одного стоять, і це не є таким дуже гарним, так скажем.
Це не є перевагою, а скоріше недолік, тому що радіатори, коли зіткаються один з одним, то у них тоді гірший повітряпотік створюється, ну і це погано впливає на теплообмін.
Також хотіли би приділити увагу датчику вологості і температури. Тут такий механізм, що ця плата може просто бути від'єднана. Ці датчики в осушувачах повітря у всіх, які є на ринку, да, компресорні, використовуються саме такі датчики. Вони найчастіше виходять з ладу, там, з часом роботи, може 2-3 роки пройде, це можна таке слабе місце. І в цьому пристрої дуже легко це зробити. Тобто поміняти цей датчик не є проблемою. Датчики ці є в нас в наявності.
Тому можете за це не переживати, датчики ці легко ми можемо замінити. Це не складний ремонт, і осушувач далі вам буде служити дуже довго. Тим паче, ці датчики, вони тут мають захист. Датчик захищений в такому корпусі, плюс він знаходиться в цій частині на вже пластиковій частині, так скажемо.
Тобто є датчики, які взагалі, отак, скажімо, плата до самого радіатора, а радіатор мокрий, холодний, льодом покривається, відповідно, датчики швидше виходять з ладу. Бо у нас такі були осушувачі, а тут вон є, і крім того, що легко можна замінити в цьому приладі, то вони і є захищені.
Також ще одною з переваг, те, що ми помітили при тому, як роздивлялися цей пристрій, тут знизу є отвір, звідки попадає водичка в бак. Якщо цей отвір заб'ється з часом, відповідно пилюка осідає, там якийсь бруд, вода, і може створюватися тиск, і водичка просто не буде протікати, так?
Там не тиск, там пробка може просто зробитися і вода може не протікати.
Пробка, да, така утворитись.
А таке стається, якщо не доглядати за осушувачем, але таке буває. Це дуже рідко, але таке буває. Відповідно, вода сюди перестає витікати, вона десь тече зверху, збоку і так далі.
І може підтікати вже з корпусу і вниз на підлогу. Але тут реалізовано дуже просто, зроблений додатковий такий роз'єм, просто водичка через цей отвір, якщо переповниться він, буде стікати в сам бак.
Це як додатковий дренажик такий.
Конструкція. Так. І якщо подивитись на сам бак, от таким чином він вставляється, і ви бачите, так, сюди виходить основна водичка з того отвору, і спеціально навіть тут продумано зроблено, що жолобок, водичка знову ж таки під кутом стікає туди.
Жолобок такий.
Оцю кришечку, можна зняти, почистити сам бак. І також плюс в цій конструкції в тому, що водичка не буде хлюпати. Тобто воно скапує, тихенечко стікає туди. І якщо ви бак туди до кінця вставили, відповідно воно вже там попадає на стіночку і стікає в сам низ. В цілому по зборці і по якості матеріалів ми недоліків ніяких не побачили. Єдине, що можна відмітити, пристрій трошки складно розбирається за рахунок оцих таких кліпсів, да, механізми, і трохи з цим треба побавитись, так скажемо. Але ви не переживайте, у нас свій сервіс, звичайно, це вже наша робота. Що також хотів би сказати по електроніці, яка відповідає за дисплей, за панель, знаходиться от одна така плата. Індикатор, який відповідає за рівень вологості, він досить чіткий в плані тому, що коли показується, наприклад, індикатор по вологості, зразу максимально швидко міняється колір. Це дуже зручно і там мінімальна затримка. Тобто ви можете слідкувати на відстані, яка буде індикація. І індикатор також хорошої якості, він не дуже є такий яскравий, якраз світиться, його дуже чітко видно і гарно спостерігати за цим. В цілому, ось ця інформація, що стосується даного пристрою в розборі. Якщо у вас є якісь додаткові питання, ви можете звернутися до нас по телефонах.